Вас дурять S E O-спеціалісти та S E O-компанії, якщо ви не враховуєте ці моменти в співпраці з ними. Перший момент – це співпраця без договіра. Так, ви надаєте е, кошти, людина може зникнути, може припинити співпрацю спонтанно, ви не можете гарантувати, що ваші дані в безпеці, тому це найголовніше. Другий момент – це робота без плану і без цілей. Якщо людина починає працювати просто отут і зараз, нічого вам не каже і потім е, нічого вам не гарантує, не може прогнозувати свої результати, то, на жаль, вас там десь ошукують. І третій пункт – це робота без нормальної звітності, як фінансової, де вам е, повинні сказати, е, за які тексти скільки віддали грошей, за які те-, лінки скільки віддали грошей, а скільки пішла комісія компанії або, наприклад, зарплатня людині, фрілансеру, і закінчуючи нормальною звітністю по трафіку, по позиціях, е, по інших SEO параметрах. І без цього нормальної співпраці теж не буде, враховуйте це.